Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Мене звати Микита Дубовик, я представляю вашій увазі свою дипломну роботу за темою програмне забезпечення рецензування вуличних активностей. Моя робота мала об'єктом процес виступу виконавців у формі вуличних активностей, а вже в предметі роботи мав бути зроблений акцент на рецензування тих самих вуличних активностей. Відповідно, мету ви бачите зараз на слайді. Вуличні ком... Вуличні активності є однією з форм розваг, яка тісно інтегрована з життям вулиці, допомагаючи в підсумку розвивати вулицю, привертати до неї увагу, а водночас за рахунок розвитку, створення певної історії вулиці, привертати додаткову увагу до самих вуличних активностей, до виконавців цих активностей. Прикладами вуличних активностей є виступи музикантів, причому і індивідуальні, і в групах. Також і театралізовані виступи, інші типи виступів вуличних активностей, але окрім того, це може бути і проведення фестивалів, у яких беруть участь продавці різних товарів, зокрема власноруч вироблених, суміщення такого продажу з певними виступами. Розповсюдження інформації про такі події є важливим, адже якщо не розглядати фестивалі, то такі події не є, наприклад, концертами, на які продаються квитки, створюються афіші. Зазвичай інформація про такі вуличні активності розповсюджується від людей до людей. Тож створення веб-додатку має сприяти розвитку цієї сфери. Під час огляду з наявних програм я виділив основний прототип – веб-сайт Open Streets Day. Моя розробка надає можливості реєстрації окремих виконавців вуличних активностей або їх групи, а не тільки фестивалів, а також представлення інформації користувачам про такі вуличні активності, дозволяє створювати запитання за фестивалями або окремими виконавцями, рецензувати фестивалі вуличних активностей, окремі виступи, що відсутні в додатку Open Street Days. Далі вже представлені результати проєктування. Порівняння засобів розробки відбулося як порівняння Django і WordPress, адже WordPress є однією з найвідоміших систем керування вмістом, а Django – одним з най... найвідоміших фреймворків. Однак, зважаючи на те, що програма має не тільки стандартну функціональність додавання і відтворення інформації про вуличні активності, але й пошуку, який потрібно зробити таким, щоб врахувати багато параметрів, що, зокрема, передбачає обчислення, наприклад, графіку активностей, де базова інформація подана днями тижня, а не конкретними датами, а також на те, що Django має кращу безпеку роботи, забезпечує роботу з ширшим набором даних, надає об'єктне реляційне відображення для роботи з базою даних, то обрано було Django.
Функціональні вимоги до програми визначили, що мало бути реалізовано і для яких саме користувачів. Вони створювались для неавторизованого користувача, що є фактично стандартними можливостями, для авторизованого користувача, тобто такого, який має обліковий запис у програмі та авторизувався, але не має додаткових прав. Сценарії цих користувачів ви бачите на слайді. Окрім того, користувачами програми є виконавець групи виконавців вуличних активностей, який є авторизованим користувачем, але до того ж має права представляти групу виконавців вуличних активностей, представник організатора вуличних активностей, який є авторизованим користувачем, але до того ж має права представляти організатора вуличних активностей, модератор, який є авторизованим користувачем і може керувати правами інших користувачів на представлення організатора вуличних активностей або групи виконавців вуличних активностей. MySQL як система керування забезпечує підтримку роботи з базою даних. Цілісно уся структура бази даних, окрім стандартних таблиць Django, представлена схемою на слайді. Вибір MySQL обумовлений високою продуктивністю, простотою використання, відкритістю, в тому числі і безкоштовністю та масштабованістю. Усі функції програми упорядковані під час роботи з користувачем, надаючи йому тільки певний базовий набір до авторизації. Після авторизації можливо виконати або ті функції, які доступні авторизованому користувачу загалом, або додаткові, в тому випадку, якщо цей авторизований користувач є модератором, або він додатково має повноваження представляти організатора вуличних активностей. Будь-який користувач при зверненні до сервера з клієнта має основні засоби керування, розташовані в меню. Для неавторизованого користувача меню складається з чотирьох розділів: виконавців, активностей, фестивалів та організаторів, а також кнопки для виконання авторизації. Зліва ви бачите саме це. Справа показана ту саму сторінку, але вже для авторизованого користувача. Окрім того, як ви бачите, і сама сторінка поза меню змінилася. З'явилась кнопка для додавання відгуку, для збереження, щоб потім повернутися до цієї інформації. Для підтримки виконавців, пов'язаних з групою, доступна з меню функція відтворення переліку тих виконавців, за яких є відповідальним користувач. Вона реалізує роботу через окрему сторінку. Для кожної такої групи доступні кнопки для збереження або відкидання зі збереження групи, що є стандартними для авторизованих користувачів. Кнопки для переходу до переліків, поставлених за групою запитань, звідки можна давати відповідь за своєю групою виконавців вуличних активностей та редагувати для внесення змін у інформацію.
Зі сторінки пошуку фестивалів можна перейти до сторінки конкретного фестивалю. У верхній частині на сторінці містяться фотографії. Далі базова інформація, а ще нижче знаходиться перелік груп, виконавців вуличних активностей, які на фестивалі виступають. Цією інформацією все не обмежується, також відображаються з три останніх запитання за фестивалем з можливістю відкрити всі е, відгуки про фестиваль. На останньому слайді в мене винесені висновки за роботою. Мою доповідь завершено. Дякую за увагу.